Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Тож восьме чи дев'яте число підписано акт капітуляції Німеччини, чому Совєтський Союз святкував, власне, дев'ятого числа День перемоги. Зараз все вам розповім. Перед тим дякую за ваші лайки, коменти, поширення та донати на Патреоні, картки під, в описі відео та спонсорство Ютубі. Отже, в першу чергу зазначу, що межі Першої, Другої світової війни, вони були викривлені в Совєтському Союзі. Ми розуміємо, що війна Друга світова почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і завершилась другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Радянсько-німецька війна від двадцять другого червня сорок першого року до восьмого-дев'ятого травня сорок п'ятого року. Зараз розповім як. Для українців Друга світова війна розпочалася першого вересня тридцять дев'ятого року саме тому, що ми знаходились частиною тоді в Речі Посполитій в Польщі і відчули напад німецької армії відразу першого вересня, а сімнадцятого вересня напад совєтської армії російської. Ну, а закінчилась для нас війна тому, що українці були на той момент бездержавною нацією. Тобто державність була, культура була, все було, держави не було. І тому ми воювали з вами, наші предки воювали в Червоній армії, в німецькій армії, в польській армії, в канадській, французькій, англійській, американській. Воювали в італі-, в італійській, румунській, угорській, безперечно, там, де було етнічне населення українців. Окрім того, мало своє підпілля. Українська повстанська армія як рух опору капітуляції і кероване підпілля, червоне підпілля. Однозначно слід сказати, що українці перебували і на, в еміграції в Китаї, де була держава Маньчжоу-Го, Маньчжурія, яка контролювалася Японією, і там українці теж брали участь якимись такими допоміжними секціями. Але зрозуміло, що на Тихоокеанській арені битв ми брали участь в складі американської армії, а, армії С Ш А. Так от, друзі, безперечно, що для нас було важко бути якимось особливим гравцем, хоча слід за-, наголосити, що, в принципі, датування Другої світової війни для українців було воно плаваюче таке. Безперечно, першого вересня тридцять дев'ятого року відбувається розв'язання шалених міжнародних вузлів і починається Друга світова війна. Хоча ми маємо всі згадати, що п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була проголошена незалежна Україна, Карпатська Україна, яку окупувала Угорщина. Так от, отже, про всю війну, звісно, не буду розповідати, але як відбувалася капітуляція Німеччини? Це був не одночасовий процес. Часткові капітуляції вже відбувалися арміями, групами армій. Наприклад, армія С, яка знаходилася в Італії, капітулювала двадцять дев'ятого квітня сорок п'ятого року. другого травня сорок п'ятого року гар-, капітулює Берлінський гарнізон. Потім ідуть капітуляції решток інших частин групувань армії четвертого п'ятого травня. І сьомого травня відбувається підписання першого акту капітуляції, який, власне, і мав, який, власне, закінчив цю війну.
О другій тридцять ранку сьомого травня підписано акт про капітуляцію Німеччини. Він мав набрати чинність, тобто завершитись його абсолютно от механізми, восьмого травня о двадцять третій годині нуль одній хвилині. Тобто підписали, і за цей час мала бути команда німцям, всім військам, відповідно союзникам про припинення вогню, розведення, відведення. Чому, до речі, цей, цей акт був підписаний в Реймсі, знаковому місці для Франції. Рейн, Реймс – це місце коронації французьких королів. І від совєтської армії підписав генерал Суслопаров. Він тоді направляє телеграму Сталіну. Сталін каже: ні, ніякої капітуляції ти не підписуєш. І, до речі, саме тоді попросили мовчати про цю капітуляцію німецьку журналістам. Їх там було присутньо близько сімнадцяти людей. Власне, чому акт капітуляції от таким був дивовижно довгим, майже півтори доби, з сьомого травня з другої години ночі, і що в дію він війде остаточно о восьмого травня о двадцять третій годині. А все справа в тому, що, друзі, всі німецькі з'єднання намагалися якомога далі відійти від червоної зони, від Червоної армії, для того, щоб здатися в полон американцям, англійцям, власне, союзникам. Бо вони розуміли, що Червона армія в полон брати особливо не буде, але розуміли, що і умови полону, полону будуть зовсім іншими. І тому німці намагалися відтермінувати закінчення цього припинення вогню для того, щоб маневрами відійти якомога далі від Червоної армії. Це всі розуміли на той момент. І Сталін це теж розумів. Йому необхідні були полонені, йому необхідна була інша історія святкування Дня перемоги совєтської зброї. І тому Сталін оголошує, що перемога буде дев'ятого травня. Яким чином? Ну так, нагадав собі. І що ж відбувається? восьмого травня підписується другий акт капітуляції. Він затягується, затягується, Жуков очолює цю делегацію, він затягується, щоб дев'ятого травня відбулася капітуляція, як це Сталін сказав, йому наказав, дев'ятого травня будуть, будуть, будуть капітулювати, капітулювати німці. А все ведеться до того, що капітуляція підписується вже. І о двадцять другій годині сорок три хвилини за центральноєвропейським часом вона підписується. На московських курантах, за якими живе С С С Р, тобто Сталінська Росія, сорок три хвилини нуль нуль сорок три хвилини. Проте, ви знаєте, момент того, що за цим другим актом капітуляції, він, по суті, він був тим самим першим актом капітуляції, і навіть його дія була, ну, недоречною, тому що за цим другим актом капітуляції припинення вогню теж має бути о двадцять третій годині, але вогонь і так вже припинили за діями першої капітуляції. Тут ще один цікавий момент.
Ну, настільки Сталін хотів дев'ятого травня капітуляцію, що оголосили про капітуляцію Німеччини для мешканців Радянського Союзу, для Росії сталінської окупаційної держави, оголосили лише о двадцять другій годині дев'ятого травня. Тобто, по суті, двадцять дві майже добу совєтський народ не знав, що вона вже реально створена, ця капітуляція. Отже, друзі, ось вам і вся різниця. А тепер для чого Сталін так хотів дев'ятого числа? Ви зауважте, що та ізоляція характерна в цілому для Москов-, Московії, вона характерна в усьому, навіть в датах. Ви зауважте, що коли приходять сильні лідери, які хочуть щось змінити кардинально, вони навіть запроваджують новий календар. І це не тільки Юлій Цезар, там інша ситуація. Це Петро Перший, наприклад, для Росії, для Моско-, для Московії, перепрошую, Росії, це крадіжка. Для них це, наприклад, не перехід Російської імперії на новий календар, так, щоб була різниця в, в датах. Так, це теж треба ж розуміти. Це, наприклад, створення в тридцятих роках п'ятиден, п'ятиденного тижня. Так, це саме радянський, совєтський період, і вони так намагалися себе вирізнити, водночас щось собі змакетувати. Але, друзі, що ж відбувається дев'ятого травня? І потім дев'ятого травня проголошується перемога. Хоча війна Друга світова ще триває до другого вересня. Ми знаємо ці історії, щоб намагатися повернути ленд-ліз, який вони не повернули росіяни. Створюється голодомор сорок шостого сорок сьомого років, щоб ще й Україну ще більше, ну, просто знищити. Але ми потім розуміємо з вами, що наступний парад перемоги відбувається в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Після параду перемоги в сорок п'ятому році вони кілька таких ход зробили, таких невеличких, а потім забули. Безперечно, забули, бо люди пам'ятали. Шалена кількість ампутантів, які залишились після війни, пам'ятали, де ділись їхні кінцівки. А Совєтському Союзу, Сталіну і взагалі гуманності московитів немає меж, ви знаєте. І цих ампутантів просто-напросто виселили з міст, щоб люди не бачили їх. І за згадками очевидців, просто за одну ніч зникали люди. Їх виселяли в спеціальні місця для мешкання, де їх просто кидали на матраси. І ви знаєте, для мене це нагадує історію от в цілому непотребу людського для совєтів. Як вони обходились з ветеранами, людьми, які мали ордени, нагороди, які, власне, брали участь в цій війні. І так само я згадаю, як вони робили з дітьми ворогів народу, що дітки не, не доростали до, там, до шести-семи років, щоб вже якось орієнтувались. Уявіть собі, що маленьких дітей, яким було по два рочки, по півтора рочки, теж забирали від цих ворогів народу з ясел, забирали всіх. І оці діти виростали, з ними навіть не можна було спілкуватись виховникам, вихователям. І ці діти в цих яслах за спогадами теж стояли всі в екскрементах, і вони кричали цілодобово, не, не можучи, не вміючи розмовляти. Уявіть собі. Оце от дві такі абсолютно явні паралелі з цим от поведінкою, як зробили з ампутантами. Тому не, не треба нічого дивуватися. Дивуватися це було у них вже в тридцятих роках. Що ж наступним чином? В шістдесят п'ятому році двадцять років перемоги. Безперечно, це вже час, коли Совєтський Союз повністю в ізоляції, бо всі розуміли вже, Черчилль той саме розумів, що ну як це тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший рік весь світ знав, що Росія є разом з Німеччиною державою, яка почала Другу світову війну. Напавши на, Пов-, на Польщу, німці першого вересня тридцять дев'ятого, совєти сімнадцятого вересня. Всі знали, що вони напали тридцятого листопада тридцять дев'ятого року на Фінляндію. До речі, Гітлер, коли побачив, що фіни дали по зубах совєтській армії, це він тоді вже зрозумів, що там щось є проблематично, і це дало йому теж хороші такі думки для того, щоб все ж таки розв'язати війну з Совєтським Союзом. І от всі знали, що Росія є організатор Другої світової війни. Але всі так само розуміли, що тимчасове союзництво це створило з того, хто почав війну, жертву цієї війни. І, окрім того, країну-переможець. І це була нахабність, з якою, власне, весь світ мав рахуватись. Тому Росію сталінську ізолювали. І оця ізоляція тривала, особливо, коли пам'ятаємо, в шістдесятих роках починається змагання ядерною зброєю, ще більша ізоляція триває. І в шістдесят п'ятому році проводить перший парад перемоги за двадцять років, по суті. І уявляєте, для людей це вже була певна межа така. Так, виросло покоління тих голодних дітей. Ці ветерани вже якось так отримали соціальне забезпечення, вже оці спогади, все можливі, це от якось обнул-, обнулилися. І тут, друзі, геніальна думка насправді в головах комуняк виявилася. Перемоги світового комунізму не відбулось, світова революція не перемогла. Починають говорити, що ну тут комунізм, треба ще соціалізм добувати, такий, добудувати хороший. Там вже, пам'ятаєте цю фразу ще, яку почали в сімдесятих використовувати, развитой соціалізм досягнутий, а от з комунізмом ще от Потім. І зрозуміло, що людям треба було казати про якусь перемогу, бо перемога революції світової не відбувається. І тут знайшлася теза про те, що а ми перемогли в війні. І для більшості населення, точніше, очевидно, для переважної більшості населення всі розуміли, що ця перемога вже в'їла в голову, що вона тривала, тривала, відбулася дев'ятого травня, ніхто нічого не розбирався, бо в Совєтському Союзі люди почули дев'ятого травня про перемогу, і тільки зараз можна реконструювати хід подій, коли ми маємо всі можливості читати іноземну літературу. А от, друзі, якщо ми говоримо про ту перемогу, то сьогодні слід зауважити, що чому вона стала такою важливою для Російської Федерації. От дивіться, в совєтський час, в час Совєтської Росії, які були основні цивільні свята? Ну, давайте згадаємо. перше травня, дев'яте травня, восьме березня, день народження Леніна. І навіть вхитрилися Новий рік, ну, зробити з цим боєм курантів, тобто загально такий теж комуністичний, так, ці червоні зірки. І от тут, друзі, подивіться, весь цей ідіотизм комуністичний був розкиданий на різні свята. А, ну ще день Великої Октябрьської революції, який святкував у листопаді, я забув, перепрошую, так, важлива дата. І от, уявіть собі, в дев'яносто першому році відбувається розвал Совка, і цьому Єльцину, ну, якому вигадують навіть це слово, росіяни підказують, яке до того не вживалося, там періодично щось десь впливало, що росіяни. І от тому Єльцину що? Велика Октябрьська революція вже не свято, перше травня вже не свято, так, бо там комуністичні ці всі моменти прибралися. День народження вже не свято, залишається восьме березня, але таке собі державне свято, гендерне, і залишається дев'яте травня. В Російській Федерації найбільше свято – це дев'яте травня. І от тут дуже цікавий аспект в тому, що в це свято починає поступово залазити весь, весь от концентрація цього комуністичного ідіотизму, ідіотизму. Бо Єльцин не спромігся зробити нормального свята, бо День Незалежності, ну від кого, правда? Це ж імперія. Дня народження монарху нема, бо це імперія тоталітарних режимів. Немає у них і дня такого вшанування Дня Конституції до цього часу, там Дня Єдності, Дня Федерації. Це все свята ні про що. Як ми з вами отримали двадцять четверте число серпня, день відновлення нашої незалежності, у них такого немає. У них єдине свято, яке залишилось дев'яте травня. І тому дев'ятого травня абсолютно спокійно всі бачать, як відбувається хода, ну, десь на рівні картин Ієроніма Босха. Знаєте, там, де з, з анусів торчать дудки, якими грають ці уродці, рибоголові всеможливі, хвостати, якісь такі от просто серпентаріум, якийсь демонологічний, демонологічний просто.
І от якраз в цьому, в цьому дев'яте травня стало апогеєм їхнього свят усіх. І разом із тим, разом із тим, дев'яте травня стало і абсолютною верхівкою цієї сакральної архітектури, ідеологічної, світоглядної. Тому що тут ми бачимо дев'ятого травня буде йти батюшка з портретом Сталіна, старушенція, колишня секретарша обкома партії з іконою Миколи Другого, і, звісно, хтось з юних, юних школярів, де вони будуть нести на палці портрет чи то Люка Скайвокера, чи то якогось е- Джеймса Бонда, ну бо їм дали нести, а там хтось пожартував або не дізнався. І оце все під червоними прапорами, цими зетками і георгіївськими стрічками. Оця какофонія тепер у них відбувається саме через те, що іншого свята для них вже не існує. І вони говорять: можем повторити, коли весь світ каже ніколи знову. І це величезна різниця. Коли вони кажуть, що діди воювали, то вже є величезна категорія людей, які кажуть батьки, а цим воювали. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто допомагає лайками, поширеннями і донатами на Патреоні, в спонсорстві та на картках під цим відео. Щиро дякую вам і пам'ятаємо, що історія відкриває очі. Дякую, з вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.